Так, поїхали. У мене зі мною сьогодні мумітролі знову. З Нюхмумриком. Взагалі треба зняти буде окреме відео про історію чашок, то що в мене практично з кожною чашкою є своя історія. Це потім. У нас розділ восьмий. Кетчуп, гірчиця? Доник зосереджено намагався згадати, від якого соусу на заправках у нього зазвичай буває печія. Давайте гірчицю. Узяв іще еспресо, розплатився і, поїхавши кілометр, який лишався до аеропорту, припаркувався, щоб поснідати. Він чомусь думав, що літак приземляється о сьомій, тож тепер мав зайві півгодини. Після перших кількох укусів вогняна хвиля прокотилася під ребрами. Недоїдений хот-дог полетів у смітник, а за ним порожнє картонне горнятко. Сева курив у машині, поки його тіло страждало від кислотних спазмів, а голова від невтішних думок. Природа тримала баланс, не допускаючи жодних преференцій. Щойно фінансові справи пішли вгору, почалися сімейні негаразди. Це не були скандали, та Сева відчував, що між ними і Людою зріє невисловлений конфлікт. Він знову обдумував їхню вчорашню розмову. Люда тепер теж поверталася додому пізніше, ніж зазвичай, і цього разу він чекав її на кухні, стримуючись, щоб не подзвонити. Йому здавалося, що це буде слабкість, яка не вписувалася у чоловічу поведінку. Тому просто чекав, підсвідомо прокручуючи в голові найнеприємніші здогади, щоб підігрівати в собі гнів. Нарешті в замку зашкряботів ключ. Тихо привітавшись із коридору, Люда пішла перевдягатися. Зашумів струмінь води. Сева чекав незворушний, як сфінкс. Вона мусила підійти до нього перша. Люда з'явилась у старенькому халаті. Сева все чекав на вибачення чи виправдання, та вона пішла просто до холодильника, дістала щось приготоване ще з вечора і поставила в мікрохвильовку, а сама завмерла поряд, розтираючи скроні. Сева не витримав. «Можна поцікавитися, де ти була?» «Працювала, Севочко, працювала». «Так пізно? Салон давно зачинений». «Я ще до клієнтів додому їжджу». «Клієнтів?» Вона скривилася роздратовано. «Ну, клієнток, хочеш мене підловити? Уявляєш, як я переживаю, мало що з тобою. Не уявляю, ти навіть не подзвонив. Від метро я, між іншим, йшла сама, міг би й зустріти». Вона дістала судок, сіла навпроти і почала неуважно відправляти в рот ложку за ложкою. Під очима Люди виразно окреслювалися кола. Злість у Северина минула, поступившись ніяковості. Справді, чому він не подзвонив?
Для чого ти надриваєшся? Всіх грошей однаково не заробиш. Всіх я точно не зароблю. Мені аби місяць протягнути. Людо, я тобі віддаю всю зарплату. Вона гигикнула. Боже мій, з якої ти планети? Сево, зайди зараз у магазин і глянь на ціни. Твоїх грошей вистачає на комуналку і заправити машину. Що там ще? Сигарети? Все. Сева не тринькав свої додаткові статки, хоч і не декларував їх удома. В курсі були тільки він та вірний сейф. Цієї миті йому як ніколи захотілося зізнатися і з тріумфом назвати заощаджену суму, щоб Люда дивилася на нього і не вірила, а він докоряв би їй за претензії. Але ця таємниця була для нього запобіжником від залежності. Поки він мав гроші, він був сам собі хазяїном. Люда відсунула недоїдене. Ми нічого не купуємо, взуття, наприклад. Я дві зими в тих самих чоботах. Вони вже стільки разів відремонтовані, хіба що стара застібка зосталась. Ні, застібку я теж міняла. У квартирі все старе. Ти тільки подивися на ці шпалери. Сарай. Їх можна переклеїти. Та не в шпалерах річ. Поясни, хто ми один одному, га? Ми нікуди не ходимо, тепер уже майже не бачимося, розмов про майбутнє ти уникаєш як прокази. Для чого я тобі? Навіщо ти мені пудриш мізки? Люд, заспокойся. Вона здійснила класичний перехід зі шпалер на стосунки. Сева не встигав підбирати виправдання. Я не... Але Люда вже була в режимі монологу і не чула його. Я розумію, ти не юний закоханий, у тебе був невдалий шлюб, і взагалі наша історія не про любов. Я все це чудово розумію, але ж і я не дівчинка. Я нормальна, зріла жінка і хочу всього того, що й інші. Нормальну сім'ю, нормального чоловіка, дитину врешті-решт. Що ти на мене так дивишся? Так, я й дитини хочу. Свою маленьку дитину. Але що буде, коли я перестану працювати, не хочу навіть уявити, уявляти. Де ти в моєму житті? Ну, чого мовчиш? Сева мовчав, бо правильні слова розбіглися, мов таргани, лишивши у порожнечі одне запитання. А чого хочу я? Не дочекавшись відповіді, Люда зачинилася в туалеті і проплакала там близько години. Отака розмова була в них вчора. Доник глянув на годинник, пора в термінал. Він пройшов через металошукачі на вході, виклавши мобілку в шухлядку праворуч. Металева рамка не спрацювала, хоч він не зняв ремінь і не виклав запальничку. Охоронці перемовлялися між собою, навіть не підводячи на нього очей, і він подивувався пильності стережів порядку. Як завжди, все відбувалося для проформи, навіть боротьба з тероризмом. Парадоксально, але цей факт заспокоював, не лише в медицині бардак. Усе розвалюється і горить, зате ти тепер можеш почуватися гвинтиком іржавої, неефективної, проте міцної системи. Все за планом.
У величезному міжнародному терміналі тинялося зовсім небагато, тинялося зовсім небагато людей, певно, через ранню годину. За турнікетами виднілася стрічка з видачею багажу, біля якої юрмилися прибулі. Знайомого обличчя в цьому натовпі він не помітив. Особливо гидко стовбичити в аеропорту, коли знаєш, що алюмінієвий птах нікуди тебе не понесе і доведеться скоро повертатися у мряку сірого міста. Добре, хоч він був у залі очікування прибулих, там усі фізіономії були однаково кислі на вигляд. З нічев'я Северин почав читати таблички й оголошення. Підійшов до кавового автомата, але відсахнувся, побачивши ціни. Його легенько поплескали ззаду по плечу. «Северине?» Першої миті він не впізнав лисого дідуся в дутій куртці, а потім його рот розплився в усмішці. «Леонарде Васильовичу, будете багаті!» І вони міцно обійнялися, обоє щиро раді зустрічі. «Ну й даєте, давно поголилися? А хіба не пасує?» «Ще як пасує, просто незвично. Ви просто типовий янкі тепер. Давайте сумку. Почекаєш хвилинку, я в туалет». Доник лишився стерегти сумки, дивуючись метаморфозі професора Кольчика. Звичайно, сімдесят один рік – то вже давно не перша свіжість, але, судячи з фотографій на Фейсбуці, його вчитель сильно постаршив, постарів за останній час. Шкіра навіть на лисій, як коліно голові, не взяла, вся взялася зморшками, що, роби, що робило Кольчика до болю схожим на змученого старого шарпея. З-поміж складок обличчя, попри усмішку, сумно зяяли провалля очей. За молодості він був зовсім іншим, жвавим, жорстким і по-колючому дотепним. Зокрема, професор був відомий тим, що примудрився емігрувати двічі. Вперше у вісімдесятих, вже у зрілому віці, зненацька, зненацька кинув усе і виїхав у Штати. Всі дивувалися, як так, і статус, і певні гроші він мав, але чуйка, мабуть, попередила Кольчика, що наближається загальний колапс, тож професор без видимих вагань ризикнув усім. Ясна річ, поневірянь на протилежному кінці світу він не уникнув. Було різне. І крихітна квартирка в Чорному районі, і робота прибиральником у забігайлівках. Далі, очевидно, згадавши бекграунд, влаштувався обвалювальником у крамницю м'ясника. І весь цей час зубрив книжки з чужою програмою, вчив мову, якої майже не знав. Зрештою, двері в медицину прочинилися. І от тоді досвід та вміння зіграли на руку колишньому професору. За якихось кілька років він уже мав престижну посаду та навіть викладав в університеті. А потім, удруге за життя, плюнув на все і повернувся. З понеділка по п'ятницю, Сева, можна жити, а от вихідні – то біда. Не влився я в соціум, хоч і люди нормальні, і життя сите, але не моє, хоч ти трісни, розповідав він тоді.
Колишнє життя вдалося повернути без особливих складнощів. Мало того, Кольчика досі любили і пам'ятали, тож він ще й був тепер не аби хто, а цілий американський професор. Проте й без втрат не обійшлося. Під час першого від'їзду Кольчик полишив в Україні сім'ю, яка тепер не хотіла мати з ним нічого спільного. Тож картався він по приїзді і не менше, а статки просіли суттєво. Професор потримався е, років сім і вдруге тепер уже остаточно полетів за океан. Вони їхали слизькою пустою трасою. «Ну, як там на Американщині?» – сказав Северин нарочисто і весело. «Так, як і всюди, стабільності нема», – в тон йому відповів Кольчик. «Ще раз повертатися плануєте?» Він сухо засміявся. «Ні, Севочка, я вже своє відкатав, досить. Знаєш, виявляється, найстрашніше в житті – це вибір. І поки я вагався зробити свій, він потихеньку зробив мене. Роки тю-тю. Ну, коли вже на долю, кому вже на, на, на долю нарікати? Ви, як це кажуть, програму виконали і перевиконали. У нас тут народ дрібнішає, мало хто до такого рівня підіймається, а так, щоб двічі тут, що двічі там. А вже ж, а вже ж, аби ще й радість від того подвоїлась. Сам один як палець. І колеги є, і учні є, а ввечері додому прийдеш, двері зачиниш, і ясно, що нікому ти не потрібен. Дуже відгукується. Я думав, коли помру, якого дня знайдуть? І хто знайде? Мабуть, сусіди, коли вже добряче смердітиме. Також досить від... відгукується. Доник скосив на нього очі. Щось із вас негатив так і пре. Та то в мене старече, я, знаєш, тепер як жерстяне відро. Ти мені лиш слово вкинь, до вечора торохтітиму і бідкатимусь. А взагалі як плани? В америкосів там пенсія буває чи як? Буває. Та я все на неї ніяк не наважусь. Клініка, університет, хоч би при ділі. Хоча все частіше думаю переселитися на Кариби. Дещо заощадив, будинок продам. Враховуючи, скільки мені років, навіть не встигну все протринькати. А чому Кариби? Тут така річ, якщо було в моєму житті щось доброго, то це те, що хоч світ подивився. І можу тобі відверто сказати, немає місця чарівнішого за ті острові. острови. Його обличчя на мить розгладилося, і навіть голос став іншим. Дрібний пісок, аквари... аквамаринові хвилі, пальми, ром врешті-решт, він посміявся. Знаю, звучить як набір штампів, але повір, коли ти там, то відчуєш. Ось він, рай на землі. Якщо вже доживати, то найліпше там.
Ну, знову ви про смерть та й про смерть. А в мене онко, Сево, після паузи сказав він і поглядив, і погладив блискучу голову. Останню хімію пройшов, повернуся і піду на комп'ютерну томографію. Якщо регресу не буде, світять мені тихі карибські дні. Доник закляк, не знаючи, як на таке відповісти. Підбадьорити, поспівчувати – не для того Кольчик із ним поділився. Та й не така він людина. Дідові просто треба було виговоритися. Старий, відчувши незручність, що запанувала, прийшов на поміч. Ну, про мене ти тепер знаєш усе. Розказуй, як сам. Хоч похвалитися Севі було нічим, він радо змінив тему. Підкинувши професора до готелю, відразу поїхав на роботу. Люда знала, що того вечора у лікарні запланована гулянка. Сева навіть запропонував їй піти разом. Врешті вони були у шлюбі, хай і в цивільному. Тої миті вона фарбувалася, сидячи до нього спиною. Не спиняючи руху пензлика, глянула на нього в дзеркалі, мов на кота, який раптом заговорив. Люда взагалі недолюбляла Севині корпоративні тусовки. Спершу він був тільки радий. Можна розслабитися, не оглядаючись постійно через плече і не побоюючись роздратувати чи образити чи, чимось супутницю. Але останнім часом почувався білою вороною. Всі прибували зі своїми пасіями чи просто знаходили компаньйонів на вечір. Тільки Сева сновигав, як данський привид, поміж сплетених у ритмі повільного танцю тіл, коли після перших спорожнілих пляшок градус вимагав танцмайданчика. Або курив біля входу на самоті, по дві сигарети поспіль. Комусь сторонньому могло б здатися, що цього похмурого дня в лікарні затіяли інвентаризацію. З двору й на двір їздили якісь бусики, госпрацівники несли столи і стільці в, адмініст... в адміністратив корпус з інших куточків закладу. Хтось розтягнув плямисту ганчірку, яка після ретельнішого аналізу виявилася привітним банером. Словом, лікарня урочисто, як могла, готувалася до свого п'ятдесятирічного ювілею, події не те щоб непересічної, але знакової. З цього приводу закликали всіх, хто розпочав свій професійний шлях у їхній, у їхній міській лікарні, але з різних причин колись полишив рідне гніздо. Серед таких і був професор Кольчик, який після шаблонного запрошення, скинутого на електронку, взяв та й приїхав з Штатів, сповістивши Севу буквально за день до прибуття. Звичайно, явка всіх е, чинних співробітників була обов'язковою. Довго стояла дилема – замовляти кабак чи облаштувати банкет самотужки. Врешті спинились на останньому, бо кризу в державі ніхто не скасовував. Окрім того, нагода особлива і слушно було б відсвяткувати день народження, скажімо так, у присутності іменинниці. В лавах колишніх співробітників було кілька високих нині міністерських чинів чи бізнесменів від медицини, тож спонсорська підтримка у свята була.
Що не завадило, однак, зібрати з усього штату невелику, але відчутну суму, звісно, у вигляді добровільних внесків. Сева не сумнівався, що профспілкові фонди під шумок теж підчистять, та й премій ще довго ніхто не побачить. Зірцева українська гостинність, все для гостя, все на стіл. Пішов одразу до себе в підвал, аби ненароком не потрапити в стихійний оргкомітет. Роботи не було, тож Доник міг просто чекати п'ятої години. Зустріч Кольчика справила на нього дійсно гнітюче враження. Від, від старих ніколи особливо й не очікуєш життєрадісності, та Леонард Васильович уже ніби стояв однією ногою у Карибському басейні. Втім, це все одно краще, ніж загнутися на київській, в київській тісній панельці або, приміром, у цьому підвалі. Мимоволі Севі подумалось, а мене на який день знайшли б? Тьху, ну й дурна, дурня лізе в голову. Щасливою переможницею цієї лотереї буде Люда. Що вона знайде його, а не навпаки, Северин не сумнівався. Розподіл середньої тривалості життя за статтю повністю підтверджував його гіпотезу. А якщо вона переживе, переживе його, але з кимось іншим? Ця думка була новою, і Сева обережно розбирав її зусібіч. Він звик сприймати Люду як непорушну константу, як звичну, нез... як звичну незручність. Якщо хтось і міг піти, то це він, лише чекав, коли нарешті урветься терпець. А що такого страшного він, власне, терпів? Спробував пригадати образи на свою половинку і не зміг. Ні, звичайно, бували всілякі побутові дрібниці, але точно було не те, що вартувало уваги. Чи дуже вона змінилася з часів, коли він її кавалерив? Ні. Люда погладшала на кілька кіло, але в ліжку його все задовільняло. Та й Сева, як на те пішло, ніколи Аполлоном не був, навіть Аполлончиком. Вона працювала, догоджала, рідко скаржилася і терпіла його далеко не найніжніше ставлення. То в чому ж проблема? Сева не знав, що таке проекція з точки зору психології, але як людина, схильна до аналізу, запідозрив, що дратував його в люди, в Люді перед, передусім він сам. І справді, коли сейф ставав поповнюватися грішми, а на роботу його почали возити власна автівка, Северин став спокійнішим і рідше помічав незручні дрібниці. Він часно думав, часто думав про те, як піде від Люди, а сьогодні вперше прозрів. Для чого? Для збереження фінансової незалежності? Таку незалежність Сева годину тому завіз у готель і лишив у порожньому номері. Чи може сподіватися знайти, чи може сподівався знайти кращу за, кращу за Люду? Навряд. У Севі раптом зародився потужний порух. Ні, аж ніяк не кохання і не пристрасть.
Доник нарешті дослухався до того наймогутнішого внутрішнього голосу, що з віком викристалізовується у кожному нормальному чоловікові. Зараз ним керували розрахунок і практичність. Гроші крапають, надійна людина під боком. У теперішньому житті його, по суті, все влаштовувало. Слід тільки втримати статус-кво. Якщо для цього треба задовольнити звичайні жіночі бажання Люди, він це з легкістю зробить. Добре, що схаменувся вчасно. Мав рацію дід, найбільше прокляття – це вибір. Щойно Сева зробив свій, світ навколо миттєво став стабільним і логічним. Доник одразу придумав, як відволікти Люду від депресивних роздумів. Сезон гарячих турів саме в розпалі. Вибір був не дуже великим, а ціни не те щоб низькими, але й вони з Людою не були надто вибагливими. Вже за півгодини він поставив бронь онлайн і відрахував гроші з конверта. Виявилося, встиг відкласти не так уже й багато, але то нічого. Буде день, буде хліб. А хліб у Севи тепер завжди під рукою. Він їздив у обмінник, поклав гроші на картку і переказав потрібну суму. Мить і путівки з квитками зашурхотіли з принтера. Севі було спокійно, він нарешті знайшов застосування грошам, і інвестиція ця була довгостроковою та перспективною. Набагато довше він розмірковував, подзвонити Люді чи надіслати повідомлення. Зрештою надіслав ес ем ес. У нас все буде добре. І взагалі, у нас усе добре. Але почнемо із шпалер.